Друзі, перші про головне, поїхали. двадцять сьомого грудня у Покровському районі зафіксовано черговий доказ воєнного злочину армії Р Ф. Двоє українських військовополонених, які здалися згідно з усіма нормами Женевської конвенції, були розстріляні на місці, стріляли в упор, без допиту, без зв'язку з командуванням, без спроб обміну. Прокуратура, що оперативно прибула на місце після деокупації сектору, зафіксувала злочин за всіма міжнародними критеріями. Відеодокази, знайдені в планшеті одного з російських бійців, стали основним свідченням. Розстріл був не випадковістю, а цілеспрямованим актом помсти. Відповідь не змусила чекати. Через кілька днів підрозділ спецоперації З С У під командуванням генерала з позивним Драпатий вийшов на слід групи, яка стояла за цим злочином. Бій був коротким. Одного з виконавців ліквідовано на місці, інший намагався втекти, але був захоплений живим. Його допит відбувся за всіма міжнародними нормами. І вже в перші години він зізнався у скоєному. Був наказ не брати нікого, стріляли одразу, не дивлячись на емоції та втрати. Українські військові не вчинили самосуд, полоненого передали С Б У. Його чекає довічне ув'язнення в умовах, де він щодня бачитиме, що означає відповідальність за злочини проти людяності. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Здравствуйте, я обращаюсь к вам за помощью. Объясню ситуацию. Я действующий военнослужащий по контракту. Контракт у меня двадцать шестого января двадцать четвёртого года. Я служил в военной части девяносто пять триста девяносто четыре, четырнадцать пятьдесят два полк разведки. Я находился на боевом задании, где командир всех гнал, несмотря на то, что невозможно было пройти, нас все гонят. Мы говорили, что пройти невозможно, нужно время. Висят птицы. Он говорит, идите, нам без разницы. Оскорблял, унижал, угрожал также. После чего у нас было двое на задании. Мы пытались пройти на точку. Один отказался от испуга и ушел. Я остался один. Докладывали по рации, передали дальше своим. Мне сказали, иди один. Я пытался заскочить в деревню дачную. Меня затрехсотило, был выброс. Также подтвердя, подтверждаю данное событие, так сказать, союзники. Я выхожу по рации, говорю, я триста. Мне сказали, откатывайся назад. Я отошел назад, меня осмотрел медик. Он говорит, на откат в госпиталь, сказали да. Прошли сутки, мне сказали, иди дальше на задачу. Я говорю, я не могу пойти на задачу, так как у меня ранение, у меня, походу, перебиты нервы или что, я не чувствую ногу. Она у меня не рабочая, это левая нога.
Мне не оказали помощи, ничего. Так, помазали зеленкой и все, двигали дальше. Я говорю, я не смогу пройти, там открытка, меня задвухсотили. Мне сказали, пиши видео, то что ты отказываешься. Я говорю, я отказываюсь по состоянию здоровья, то что мне нужна помощь, после этого я пойду на задачу. Так я не смогу. Меня вывели на ноль, свозили к медроту. В медроте сказали, да, ему нужен госпиталь, у нас нет машины его везти, увозите сами. Командование места госпиталя передали меня в штурма, в штурмовое подразделение. Находясь в штурмах уже третий день, мне также не оказывают никакой медпомощи. Не возят никуда, ни в госпиталь, ничего. Говорят, нет машины, все пройдет. Что делать, я не знаю. Обращение написал про военную прокуратуру и по правам человека. Это, сами понимаете, займет долгое время. Прошу вас оказать помощь, разослать это видео, дать ему резонанс. За что буду очень благодарен. Пока живой.
Найбільшим ударом стала публічна заява генерала, яка прозвучала вже після події. Замість звичного мовчання або погроз він прямо звернувся до всіх окупантів, що беруть участь у розстрілах полонених та цивільних. Ми вас знайдемо усіх, де б ви не ховались, у бліндажах, у фейкових частинах, у підвалах тимчасово окупованих міст. Для вас немає прощення, ви вже не солдати, ви воєнні злочинці, і жодна система не врятує вас від суду. Його звернення моментально розійшлося мережею, викликавши хвилю паніки серед мобілізованих. На тимчасово окупованих територіях десятки почали самостійно залишати позиції або виходити з ладу. Під вигаданими приводами. Аналітична оцінка подій свідчить: З С У перейшли до активної фази виявлення та ліквідації воєнних злочинців у режимі реального часу. Завдяки розвідці Б П Л А та агентурній мережі вдається не лише фіксувати факти, а й знаходити виконавців уже за годину-дві після скоєного. Це створює нову реальність, у якій кожен постріл у беззбройного українця обертається фатальним наслідком для самого вбивці. Страх, що панує в лавах окупантів, вже не лише перед контрнаступом, він перед відповідальністю. Телеграм-канал Партиза шість пише наступне. У відповідь на страту полонених підрозділи С Б У провели блискавичну операцію у південному секторі Покровського району. За координатами, переданими через аеророзвідку, було нанесено масований удар з дронів камікадзе по бліндажу, де перебувала рота окупантів, причетна до попередніх злочинів. Удар виявився фатальним, ліквідовано щонайменше двадцять сім військових Р Ф, серед яких кілька офіцерів, відповідальних за фільтраційні дії проти місцевих жителів і полонених. Решта були добиті вогнем штурмових груп після зачистки периметра. Втрати були настільки значними, що навіть російські ресурси в мережі почали визнавати. Це один із найболючіших ударів за останні тижні. У лікарні Таганрога паніка, поранених вивозили без імен за номерами. Командування намагалося приховати масштаби провалу, проте фото з місця події та перехоплення переговорів довели. Це була точкова помста З С У, реалізована з математичною точністю. Відтепер кожен злочин проти полонених матиме відповідь. Швидку, жорстку і безкомпромісну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.